Рецепт, який зацікавив усіх. Ми часто його готуємо для себе. Сьогодні буду готувати для чоловіка в дорогу. У мене каструлька на чотири літри. Що нам потрібно? Вода, промити цибулиня, помита цибулька, також часничок, перчик чорний, перчик духмяний, сіль. Несемо на вогонь, доводимо до кипіння. Маринад закипів, опускаємо м'ясо. За десять хвилин до кінця варки м'яса додаємо ще лавровий лист. Пройшло сорок хвилин, м'ясо виключили. Залишаємо його на сутку в маринаді. Сутка пройшла, дістаємо м'ясо. Розрізаємо. О, який що соковитий шматочок. Якщо в нашій родині свято, ми завжди в меню включаємо це м'ясо. Ви знаєте, воно виходить ніжне, соковите, знаєш, що ти зробив своїми руками. І корисне заодно. Готуйте.